Всім привіт! Сьогодні хотів поговорити про інкубацію борківської барвистої, що вийшло, і заодно їх покажу, ну і трошки думками поділюсь, чому саме ця порода і чому порода, а не крос. Так, ну зараз показую їх, вони трошки бояться тут у нас. Так, зараз відкрию, буду їх показувати. Так, по інкубації. Купляв я скільки. Бачите, один стоїть такий трошки як зажурився. Купляв 60, поклали, здається, 69, але одне було роздавлене яйце. Чи я його уронив, не пам'ятаю вже. І, коротше, закладено в інкубатор було 68 яєчок. Так, 68 яєчок. Інкубував перші 2 дня 37,8, 38 ставив на терморегуляторі. Потім я ставив 37,6, 37,8. Вологість намагався притримувати там 50-60%. Вона постійно скакала. Якось не дуже, то сильно мала була, то сильно висока. Вивелось 40 штук. Один відійшов на наступний день, помер, а один втонув. Ну, я забув накрити лоток в самому інкубаторі для зволоження той що. І один відійшов. Ну, ось, бачите, один також такий стоїть, якийсь сумний, я думаю, що він також відійде. Вилуп розтягнувся на 2 дні. Тобто процент вилупу десь 55%. Ну, дуже погано. Навіть не знаю, з чим це зв'язано. Ті яйця, що залишились, 28, я їх дивився, там приблизно навпіл. Половина були не запліднені, болтяки, як кажуть просто народі, а половина були завмерші. Причому деякі з них були, ну, навіть не почали накльовуватись і завмерли. Можливо, таке яйце, але можливо ще останніх днів 5-7 була вже підвищення високої температури. Було 34, 35, 36 градусів і 38 було. І я думаю, що це, ну, призвело, треба було понижати температуру, робити ще нижчу. І це призвело до перегріву яйця, і також, коли висока температура, ну, тобто тут навіть в приміщенні десь під 30 градусів було, в самому інкубаторі, тобто різниця температур маленька, повітряобмін йде дуже слабкий. Дуже слабкий, і тобто, мені здається, вони трошки перегрілися і як це сказати, і кисню їм не вистачало повітря. І тому таки, ну, багато було завмерлих. Ну, не дуже гарна інкубація, чесно скажу. Не дивлячись, що саме, ну і от, ну я ж показую, що ну, по-любому ще будуть відхід, тому що їм ще рости і рости. Вибрав породу Анекрос, щоб, ну, можна було з свого яйця інкубувати, отримувати птицю, яка буде нестися. Борківська чи бірківська барвиста, як правильно сказати. Бірківська барвиста, мабуть, правильніше. Це яєчного напрямку кури. Чому їх саме вибрав? Будуть утримуватись кури в мене в клітках, бо такого немає місця для вигулу. Хотів якусь породу, яка була б побільше, крупніша, типу м'ясо яєчного чи яєчно-м'ясного. Але в клітки подумав, що, мабуть, будуть проблеми з лапками, там, ну, я по перепілках знаю, по Техаси вони важка птиця і є проблеми з лапами. Побоявся, що якщо важча буде птиця, в клітки будуть розбивати лапи і будуть з цим проблеми. Тому вирішив взяти таку невелику яєчну породу. По стандарту вони там написано 1,9-2,2 кг курочки і 2,5-3,2 кг петухи. Порода аутосексна, тобто вона при народженні, ось бачите, є світліші і темніші. Світліші — це півники, темніші — це курочки. Не на 100% вона можна ну, відрізнити їх по цьому кольору. В описах пишуть там 90, 92%, 94%. Ну, по факту всі кажуть, ну, відсотків на 80 ви відрізните півників від курочок. Ну, це також такий плюс. Думки про цю породу різні. Хтось каже, важко підняти молодняк, хтось каже, вони хворіють, хтось навпаки каже, супер порода. Ну, не знаю. Довго я думав, роздумував, ну, вирішив взяти і буде як буде, подивимось. Якщо вони будуть толкові, все гарно, тоді будемо і яйце інкубаційне продавати, і собі будемо інкубувати, отримувати гарну птицю. Просто періодично підкупляти, оновлювати кров. Ну, поки що не дуже результати інкубації і всього іншого, не дуже такі вони втішні. Ну, буде як буде. Зараз кормлю стартовим комбікормом для бройлерів взяв. І перші 3 дня водичка з антибіотиком. Тому що яйця, ну, понятно, замовляв по почті з іншого господарства, невідомо, яка там обстановка, що, як.
У брудері температура 30 градусів, але на вулиці спека, він навіть і не вмикається майже цей брудер. Тут поставив, включив великий вентилятор, щоб був гарний повітрообмін, тому що тут і перепілки, щоб їх трошки обдувало, хоч трошки птиці було легше, бо дуже жарко. Ну, далі буду показувати, як є. Ну, от, я ж кажу, один он стоїть, зажурився, один уже відійшов. Подивимося, які вони міцні, не міцні, хворіють, не хворіють, скільки занесуться. В описі написано, в 5,5 місяців мають занестися, а люди, що тримають, кажуть, що в 4,5-5 місяців заноситься. Ну, доволі рано, якщо гарно їх годувати і все таке. Ну, як я буду показувати і ділитися. Це нашої української селекції птиця. Дуже цікаво. В описі написано 250-270 яєць в рік має нести. Якщо це так, це буде дуже круто. Тому що навряд чи ми зможемо створити умови, ну, особисто я, такі, щоб ну, якийсь там Hisex чи Lohmann Brown, Lohmann White змогли віддати свої заявлені 300-320 яєць. Це і корма, і вентиляція, і температура, і, ну, коротше, там ряд факторів, тоді вона віддасть. А так, в таких звичайних умовах, мабуть, вона не віддасть ці 300 яєць, а віддасть там 250 чи 200, ну, дивлячись, в якого які умови. Тому я подумав, що, ну, можна таку кількість 200-250 від звичайної породної птиці отримати і помати якби переваги породної птиці, тобто самому її виводити, інкубувати, ну, коли потрібно її інкубувати, продавати інкубаційне яйце і таким чином мати, ну, якби, додаткові кошти і для себе отримати птицю значно дешевше. Бо ось ці всі породні кроси, вони на сьогоднішній день, якщо придбати, то 40-45 гривень там за курча, а може і 50, якщо одні курочки там. Ну, доволі, я вам скажу, недешево. А якщо інкубувати зі свого яйця, яйця, до речі, я брав по 20 гривень, то я думаю, там собівартість яйця, ну, буде, хай воно інкубаційне, ви будете гарно годувати, там півні будуть, ну хай буде у вас собівартість гривні 3-4. Ну, ви самі розумієте, птиця буде виходити, ну, курчата набагато дешевше. Ну, далі буду показувати, що з цими птахами, як вони будуть і що. Ну, бачите, от у них ще така біда, я дивлюсь, що дехто казав, що розкльов. Але наче їх світло пригашене, ну, Коротше, буду показувати, як є, а там подивитись. Може, вона і не підійде мені, і взагалі погана порода, може, правда, супер порода. Все, всім пока, пишіть коментарі, що думаєте про цю птицю, бо дуже цікаво, може, в когось є такий досвід. Всім пока.